Від місця виколу дві вгору, вліво чотири, зліва направо дві нитки полотна. Від місця виколу дві вгору, чотири вліво, справа наліво дві нитки полотна. Від місця виколу дві вниз, вправо чотири, справа наліво дві нитки полотна. Від місця виколу дві вниз, вправо чотири, справа наліво дві нитки полотна. Від місця виколу дві вниз, вправо чотири, справа наліво дві нитки полотна. Від місця виколу вправо чотири, вгору дві, справа наліво дві нитки полотна. Від місця виколу вгору дві, вправо чотири, справа наліво дві нитки полотна. Від місця виколу дві вгору, вправо чотири, справа наліво дві нитки полотна. Від місця виколу дві догори, вліво чотири, зліва направо дві нитки полотна. Від місця виколу дві догори, вліво чотири, справа наліво дві нитки полотна. Від місця виколу дві нитки вниз, вправо чотири, справа наліво дві нитки полотна. Дві нитки полотна вниз, вправо чотири, справа наліво дві нитки полотна. Від місця виколу дві вниз, вправо чотири, Знизу вгору дві нитки полотна. Переходимо на другий ріжок. З місця виколу чотири вправо, вгору дві нитки, справа наліво дві нитки полотна. Від місця виколу вгору дві, вправо чотири, справа наліво дві нитки полотна. Від місця виколу вгору дві нитки, вправо чотири нитки, справа наліво дві нитки полотна. Від місця виколу дві нитки вгору, вправо чотири, справа наліво дві нитки полотна. Від місця виколу вліво чотири, вниз дві, зліва направо дві нитки полотна. Від місця виколу вліво чотири, вниз дві, зліва направо дві нитки полотна. Від місця виколу вліво чотири, вгору дві, зліва направо дві нитки полотна. Від місця виколу вгору дві, вліво чотири, справа наліво дві нитки полотна. Від місця виколу вниз дві, вправо чотири, справа наліво дві нитки полотна. Від місця виколу вниз дві, вправо чотири, справа наліво дві нитки полотна. Від місця виколу вниз дві, вправо чотири, тут уважно, справа наліво дві нитки полотна.
Від місця виколу дві вниз, вправо чотири, зверху донизу дві нитки полотна. Від місця виколу вправо чотири, вгору дві, справа наліво дві нитки полотна. Від місця виколу вгору дві, вправо чотири, справа наліво дві нитки полотна. Від місця виколу вгору дві, вправо чотири, справа наліво дві нитки полотна. Від місця виколу вліво чотири, вниз дві, зліва направо дві нитки полотна. Від місця виколу вліво чотири, дві вниз, справа наліво дві нитки полотна. Від місця виколу вниз дві, вправо чотири, справа наліво дві нитки полотна. Від місця виколу вниз дві, вправо чотири, справа наліво дві нитки полотна. Від місця виколу вниз дві, вправо чотири, справа наліво дві нитки полотна. Від місця виколу вправо чотири, вгору дві, справа наліво дві нитки полотна. Від місця виколу вгору дві, вправо чотири, справа наліво дві нитки полотна. Від місця виколу вгору дві, вправо чотири, справа наліво дві нитки полотна. Від місця виколу вліво чотири, вниз дві, зліва направо дві нитки полотна.
Від місця виколу чотири вліво, дві вниз, зверху вниз дві нитки полотна. Від місця виколу чотири вліво, дві вгору, зліва направо дві нитки полотна. Від місця виколу вліво чотири, догори дві, зліва направо дві нитки полотна. Від місця виколу чотири вліво, догори дві, зліва направо дві нитки полотна. Від місця виколу дві вниз, вліво чотири, зліва направо дві нитки полотна. Від місця виколу дві вниз, чотири вліво, зліва направо дві нитки полотна. Від місця виколу дві вниз, вліво чотири, зліва направо дві нитки полотна. Від місця виколу вправо чотири, вгору дві, справа наліво дві нитки полотна. Від місця виколу вправо чотири, вгору дві, справа наліво дві нитки полотна. Від місця виколу вниз дві, вправо чотири, справа наліво дві нитки полотна. Від місця виколу вниз дві, вправо чотири, справа наліво дві нитки полотна. Від місця виколу вліво чотири, догори дві, зліва направо дві нитки полотна.
Від місця виколу дві вниз, вліво чотири, зліва направо дві нитки полотна. Залишився один стібок. Справа наліво дві нитки полотна. Напівзірочка готова. Так вона виглядає з вивороту. Дякую за перегляд.